Літописи. Літописи – це найдавніші пам'ятки світської літератури Київської Русі, які містять хронологічний опис найважливіших історичних подій. Першим літописом, що дійшов до нас, є «Повість временних літ» або «Початковий літопис» тисяча сто тринадцятий рік. Тут подаються відомості про слов'янські племена, описано героїчне минуле Русі з вісімсот п'ятдесят другого до тисяча сто десятого року, розповідь про Олега, який прибив свій щит на воротах Царгорода, смерть Ігоря від повстання племені деревлян, правління і помста княгині Ольги. Провідними мотивами літопису є захоплення героїчним минулим і сум із приводу княжих чвар. Автором літопису ченці Нестор, Сильвестр та інші. Київський літопис веде опис подій з тисяча сто вісімнадцятого до тисяча двісті року. Тут йдеться про напади половців, князівські міжусобиці. Князям-егоїстам протиставляється Володимир Мономах, який дбає про єдність держави. Галицько-Волинський літопис продовжує опис подій аж до тисяча двісті дев'яносто другого року. Тут описано хоробрість князя Данила, є розповідь про напад Батия і подорож князя Данила в Орду.